Друзі, вас вітає Moto-Smart. Сьогодні електричний Smart Forfour 453 кузов з швидким портом зарядки до 22 кВт на годину. Заряджається за 40 хвилин до 80%. Дуже крутий стан. Купувався на Mercedes-Benz офіціалі. Батарея на гарантії майже до 27-го року. Там 10 місяць 26-го. Чудовий колір. Оригінальний кейс, кабель для комерційних зарядок, сервіска, аптечка, жилет, трикутник, шторка. Чудовий салон, оригінальні килимки, ізофікси для двох сидінь, автодотяжки скла, бардачок, електродзеркала, управління та обігрів, автодотяжки так само тут і управління пасажирським. Це опція. Регулювання сидіння водійського по вертикалі, регулювання керма по вертикалі. Пробіг 28 тисяч кілометрів. Два оригінальних ключі. Авто в наявності, звертайтесь, оформлюємо протягом години. Всім гарного дня!